Апокаліпсис, майже кінець світу. Ті, кому вдалося вижити, сховалися в бункерах під землею, а на поверхні тепер панують величезні мутовані істоти, які з задоволенням тебе зжеруть. І ось вже сім років він живе тут серед інших вцілілих. Життя, в принципі, непогане, але він сумує за своєю дівчиною, з якою вони розсталися, коли рятувались з міста, і яка десь там далеко, в іншому бункері. Хоча вони підтримують зв'язок через рацію, ці короткі розмови лише підсилюють його тугу. Одного дня в бункер пробивається загроза у вигляді кількох мутованих великих монстрів, і кількість тих, хто залишився, стає все меншою. Ці події змушують його замислитися, чи хоче він померти на самоті. І ось він приймає рішення. Він вирішує вийти на поверхню, щоб знайти свою дівчину.